Ну,
Тест на COVID в домашніх умовах.
ти ж розповідаю, цей е, тампон для забору матеріалу з носа вже використаний. Засунути в нос поглибше і покрутити дві-три секунди. дві-три секунди покрутити, ми... так. І е, забрати, і потім з другої так само можна зробити. Потім він поміщається в цю таку пробірочку, там реагент всередині, таким чином.
Колбу.
Одразу, як ви забрали матеріал, отак от ви робите пробірочку. Все. Цей нам тампон більше не потрібен. Потім ми закручуємо пробірочку, так, струшуємо, бо тут буде реагент. Відкриваємо. Ми це вже зробили. І о, о, на таку сам тест ось це. І ми на нього ось сюди крапаємо.
Накрапали.
Воно має забар... забарвитись. І тепер ми чекаємо десять-п'ятнадцять хвилин на результат.
Не перевертай.
Все.
Друзі, мені цього разу пощастило, бо тест негативний.